Чем отличается уличный формат от внутреннего формата?
Ну, розташування в самій кав'ярні, це зрозуміло. тому що Дивись, в мене Ні, вуличний в мене немає.
Яку б ти у тебе ж є кав'ярня? У тебе є уличний формат? Чому?
Ну, не знаю, напевне, в історіях, що ми говорили про хлопчика, який продав там свою кав'ярню, у мене не вистачає часу. Не вистачає часу Да, про цього хлопчика, що в мене не вистачає часу, навіть якщо мою кав'ярню обслуговують, я наскільки людина, що хоче бути включений в бізнес, хочу все контролювати, хочу бачити, як це все проходить, слідкувати, естетика.
Ти про 16-літнього хлопчика.
Я приїжджаю, кожну стієчку дивлюся, вона мені приносить задоволення. Бо якщо в цьому бізнесі працюєш і не отримуєш від нього задоволення, то зрозуміло, чому люди, як той 16-літній хлопчик, закрив. Він не получав від цього емоцій.
Він не закрив, стоп.
Ну, перепродав, Дивись, він для себе закрив гештальт свій.
Він продав. Це дуже важливо. Тобто цей бізнес можна перепродати.
Можна перепродати, просто для себе його І перепродав.
Бо він пользується попитом.
Він би міг би через нас це зробити. Ну, в будь-якому випадку, от зараз, коли в мене є внутрішнє, мені все подобається. Надалі вуличний формат я би теж ставив. Тим паче, коли зараз у нас в Києві куча локацій тендерних локацій, які вже можна. Ми скидаємо завжди чек-лист локацій. Хто напише нам зараз за вуличну кав'ярню, коли він отримає чек-лист, ми будуть такі очі. Він як побачить, ми готові встановити.
Серйозно?
Державні установи.
Вау.
Ми знаємо просто, Мафи зносять же ж, мафи зносять.
Там і буде ціна оренди невелика.
І виходить, ми дотрималися певних умов, коли від якого стовпчика, яка дистанція, все ставити, щоб виставити, заставити весь Київ вуличними кав'ярнями. Ви йтимете, кожна Кожна кав'ярня можна випити, і в принципі в нас зараз внутрішні кав'ярні від 3200 і ці від 5800 6 тисяч євро.
Це буде дуже зручно.